Боже, яка краса. О, Н С К стадіон. Так, ну тут нормальний такий тренажерний зал. І що тут? Якщо що, дайте мені, да, всі контакти, як йому зв'язатися. Ну, все є. Супер. триста гривень в місяць. З десятої до сьомої вечора, крім вихідних. Зліва я попала вон сюди. Вон вхід. Вхід, оце вхід. Попала сюди. О, до речі, здається, це цей тренер. Зав кафедрою. І тепер я через парк піднімаюсь на гору. Звичайно, парк охеренно красивий, вибачте. Я піднімаюсь на гору. Зараз побачимо, де вид. Тобто не так і далеко, ось вже видніється дорога. Тут щось таке будують. І вон вже автобусна дорога. Так, піднімаємось на гору. Ну, це такий маршрут від Львівський наці-, ну, Львівський інститут фізкультури, університет. Ось сороковий, здається. Так це ось де твій трамвай ходить. Ось трамвайні лінії. І ось цей спорткомплекс. <laughs> Уявляєш? Навіть і подумати не міг би, що це ось внизу в лісі такий спорткомплекс. Супер! Ну, тобто спортивний універ.